Хімія, восьмий клас. Тема «Характеристика хімічного елемента». Зрозумівши суть періодичного закону, знаючи, яка інформація про хімічні елементи міститься в періодичній системі, і спираючись на електронну будову атома, ви можете скласти характеристику елемента. Краще це робити за таким планом. Ви бачите, цей план складається з семи пунктів. Прочитайте їх уважно за підручником. Складемо для прикладу характеристику натрію за даним планом. Спочатку ми називаємо сам елемент – натрій. Знаходимо його символ в періодичній системі і запам'ятовуємо ось такий. Відносна атомна маса натрію в періодичній системі нам підказує двадцять три. Другий пункт плану – порядковий номер елемента. В періодичній системі ми бачимо, що він складає одинадцять. Знаходиться цей елемент у третьому періоді. Він малий. В першій групі, тобто вертикальний ряд, перша група – головна підгрупа. Будова атома натрію. Заряд ядра дорівнює одинадцять з плюсом. Протонів стільки, скільки заряд ядра тільки без заряду, одинадцять протонів міститься в ядрі, і одинадцять електронів повертаються навколо ядра, як планети навколо Сонця за моделлю будови атома Резерфорда. Нейтронів в ядрі атома дванадцять. Звідки береться ця цифра? Від відносної атомної маси двадцять три віднімаємо кількість протонів. Це і буде кількість нейтронів. Кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні цього елемента один. Ми це бачимо ось на цій схемі графіку. Третій енергетичний рівень є незавершеним. Ми бачимо тут вільні клітини. Всього три енергетичних рівня. Електронна формула атома один ес два, два ес два, два пе шість, три ес один. Вона відповідає ось цим схемам і графікам. десять спарених електронів. Ось вони, спарені. Валентність дорівнює один. Ось він не спарений, один електрон на зовнішньому третьому енергетичному рівні. Четвертий пункт характеристики – це С-елемент, оскільки зовнішній третій енергетичний рівень містить один С-електрон. Цей елемент відноситься до металічних елементів. Натрій – лужний метал.
Формула оксиду натрію – натрій два О. Цей оксид основний. Натрій O H – це формула основи, яка відповідає основному оксиду натрій два О. Летку сполуку з гідрогеном натрій не утворює. Сьоме. Металічні властивості і радіус атома. Літій менше натрію, менше калію натрій. І натрій більше магнію. Подивіться в періодичну систему, ви зрозумієте металічні властивості і радіус атома натрію. Натрій – лужний метал, магній – лужноземельний. Тобто натрій більш активний, ніж магній. Радіуси атомів збільшуються по групі зверху вниз, бо збільшується кількість енергетичних рівнів. Електронегативність. Якщо порівнювати натрій з літієм і іншими елементами, то вона буде в ось такій формі. Літій більш електронегативний, ніж натрій, а натрій більше, ніж калій. В порівнянні з лужноземельним елементом магнієм, натрій менше електронегативний, ніж магній. Повертаємося до підручника. Спробуйте виконати самостійну вправу. Скласти характеристику фосфора. Перевірте свої записи, свою самостійну роботу з тим, як це робить автор підручника у параграфі. Запам'ятайте висновки та виконайте тренувальні вправи. Дякую за увагу!